Купити найбільший у світі острів, зробити Канаду п'ятдесят першим штатом С Ш А, взяти під контроль Панамський канал та Мексиканську затоку перейменувати на американську. Такі плани новообраного президента Америки Дональда Трампа. Європейські керівники обурені та такі заяви вважають абсурдом. Натомість, попри ці завойовницькі заяви, спецпредставник президента хоче вирішити війну в Україні за сто днів після інаугурації. Що це, що це заяви задля шоу чи вже реальні плани Трампа на своє президента, президентство? Давайте дивитись далі.
Купити Гренландію, Канаду, приєднати до США, перейменувати Мексиканську затоку та взяти знову під контроль Панамський канал. Такі амбіції новообраного президента США Дональда Трампа. Його заяви щодо нових територій у складі штатів розпочалися ще у грудні з заяв про купівлю Гренландії, бо це нібито є абсолютною необхідністю для США та для національної безпеки. Подібна спроба придбати найбільший острів світу була і під час попереднього президентства Трампа.
Арктика стає новим таким геостратегічним полем битви і викликає все більший інтерес, особливо під оглядом кліматичних змін. По-друге, там знаходяться дуже серйозні запаси стратегічних корисних копалин. І третє, там вже знаходиться зараз одна з найбільших військових баз Сполучених Штатів.
Трамп просто хоче залишитися в історії як один з найкращих і найпотужніших президентів Сполучених Штатів Америки в історії Сполучених Штатів Америки. Він хоче, щоб його запам'ятали пов'язані із чимось конкретним. І от нова територія, як то Гренландія, наприклад, це може бути дуже конкретне досягнення президента Трампа, яке залишиться в історії.
Хоч острів і є у складі континенту Північної Америки, проте ця територія є автономною частиною Данського королівства більш як сорок п'ять років поспіль. Але оборонна та зовнішня політика залишається під контролем Копенгагену. На тлі гучних заяв Трампа король Данії змінив герб, аби на ньому був помітніший символ Гренландії та Фарерських островів. На заяви відреагував і прем'єр Гренландії Егеде та повідомив, що острів не продається, а уряд Данії оголосив про збільшення витрат на оборону острова. За Гренландією у хід територіальних амбіцій Трампа пішла і Канада. У своїх соцмережах він опублікував нову карту, де Канада є п'ятдесят першим штатом Америки. Та на думку політологів та дипломатів, ці дії є хіба що відволікаючим викрутасом.
Мені видається, що Трамп просто накидує величезну купу предметів в одній тематиці, тобто це займання території Сполученими Штатами Америки, для того, щоб хоча б щось вийшло.
Канада – це відволікаючий маневр. Треба ж про щось велике голосно сказати, щоб всі звернули на це увагу, але пропустили інше, що дійсно хоче зробити адміністрація Трампа.
Канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо відповів на заяву Трампа, що на це немає жодного шансу. Натомість Ілон Маск висміяв політика у соцмережі X, назвавши його дівчинкою, та заявив, що Трюдо вже не є губернатором Канади, тому його думка не має ніякого значення. Якщо Гренландія та Канада – це суто економічні та бізнесові інтереси американського глави держави, то з Панамським каналом все значно складніше. Тут територіальна боротьба між США та Китаєм.
Біля входу до Панамського каналу з обидвох боків знаходяться порти перевалки, великі центри торговельні, логістичні, фінансові і так далі. Ці центри один по одному поступово останніми роками стала прибирати до рук Китайська Народна Республіка. Тобто тут така ж сама ситуація, або взяти Сполучені Штати в кліщі згори, з півночі Гренландія, або з півдня Панамський канал. Небезпека була помічена і відповідні дії зараз адміністрація Трампа буде робити.
Чи сприймати ці заяви Трампа серйозно, експерти мають сумніви.
Шанси на реалізацію цих планів, як я вже сказав, практично нульові, але вони достатньо показові для того, щоб зрозуміти і політичну поведінку Трампа, і його, як кажуть у Сполучених Штатах і в Англії, його mindset, тобто його бачення світу і місця в цьому світу не тільки Сполучених Штатів, а і головних гравців, яким дозволено значно більше, ніж всім іншим.
Моє припущення, ми йдемо до глобальної третьої світової. І е, Трамп просто оголошує свої наміри і бачення, яким чином він бачить Америку після закінчення цього перерозподілу.
Яким чином президент Америки планує приєднувати території економічним чи військовим шляхом, достеменно незрозуміло. Але на прес-конференції журналістам він заявляв, не виключає можливості і військового втручання для контролю США над Панамським каналом та Гренландією.
Ну і далі про це та інші важливі події поговоримо з політологом. З нами на зв'язку експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Караєв. Пане Олександре, доброго ранку.
Так, вітаю, доброго ранок вам.
Пане Олександре, зразу, чому, на вашу думку, Дональд Трамп ще до того, як увійти до овального кабінету, почав з таких одіозних заяв? Ну і, в принципі, які це може мати наслідки?
Ну, по-перше, тому що це Трамп. Тому що він так робив під час першого терміну, він так робив під час обох президентських кампаній, він так робив на судах. Трамп так працює. Тобто те, що він не вписується в наші загальні розуміння і категорії президента і політика, ну, як би вам сказав Трамп, це вже наші проблеми, що ми його не так розуміємо. А так він це робив завжди. Тут треба тільки пам'ятати, що незважаючи на те, що він завжди робив такі різкі заяви, вони лише в відсотках тридцяти випадків справджувалися, або він міг їх довести до кінця. І тепер ми підходимо з цим розумінням до другого питання, на що він це робить і звідки воно з'явилося. Воно з'явилося з його бажання Тарифних переговорів, тому що жодна з цих заяв не була зроблена у вакуумі. Якщо подивитися, то заява щодо Канади зроблена буквально за тиждень після того, як він погрожував Канаді п'ятдесятьма відсотками, а потім і п'ятистами відсотками тарифів на всі канадські товари. Заява про Панаму зроблена в той момент, коли Трамп запропонував Панамі ідею переправити туди всіх мігрантів, які є на території Сполучених Штатів, а це, нагадаю, з його точки зору близько двадцяти одного мільйона людей. І, звісно, Панама на це не погодилася, і Трамп вирішив підняти ставки. Якщо ми кажемо про Гренландію, ну, по-перше, це його давня ідея, а по-друге, в перший раз, в перший його термін, Гренландію він підв'язав під збільшення витрат НАТО на оборону до двох відсотків. А зараз ми бачимо, таке збільшення пропонується до п'яти відсотків, і Європа там криком кричить, що це забагато. Ну і Трамп, звісно, знову піднімає ставки. Знаєте, в його ж книзі «Мистецтво укладати угоди» чітко сказано, якщо твоя пропозиція сприймається як недолуга або а, занадто радикальна, зроби ще більш радикальну пропозицію, щоб перша твоя сприймалася як розумний компроміс.
Угу.
Гарний хід.
Угу.
Ну, до речі, немало лунає заяви з приводу закінчення війни в Україні, але вже, звичайно ж, не за двадцять чотири години і не сорок вісім. Посадовці з нової адміністрації Трампа говорять вже про сто перших днів на посаді президента. По-перше, чи реальний цей термін і чи в Кремлі в цілому зацікавлені в таких перемовинах з Україною?
По-перше, такий термін скоріше реальний для початку перемовин. Тобто ми бачимо, що досі в адміністрації немає якоїсь чіткої стратегії. Відповідно, візит Кіта Келлога до Європи і до України мав би якраз цю стратегію створити. Але на даному етапі в них є просто, ну, знаєте, загальне розуміння, що нам треба. А загальне розуміння таке, що потрібні переговори, на фоні яких буде припинення вогню. Трамп назве це своїм величезним успіхом, ну а далі як піде. Далі вже будемо розбиратися окремо. І тому насправді поки що не можна сказати, що в Трампа є якась стратегія, яку він прямо тут і прямо зараз буде втілювати. Ця стратегія ще точно розробляється. І тому от, на, насправді це дуже добре, що ми перейшли від фрази за двадцять чотири години, що ми перейшли від швидкого якогось варіанту вирішення до ста днів або в виконанні Трампа це півроку. Тобто це вже більш реалістичні терміни. Ну, тому що в Україні всі чудово розуміють, закінчити війну за двадцять чотири години – це означає здатися росіянам.
Ну так.
Іншого варіанту за двадцять чотири години її завершити нема. Тому дуже добре, що Трамп уже відійшов від цього паттерну. Чи можливо це? Ну, знаєте, з тим темпом, з яким Трамп взагалі за щось береться, я би скоріше казав, що можливо почати переговори протягом цього періоду.
Угу.
Можливо, адміністрація Трампа протягом цього періоду розробить оцю якусь конкретну стратегію. Можливо, вони будуть мати якесь бачення стратегічне. Себто не просто почати переговори, а якесь бачення результату. Але, повторюся, ну, вірити в те, що ми з росіянами домовимося за сто днів про все на світі, це просто неможливо. А щодо росіян самих, чи готові вони до перемовин?
Ну так.
Ну, знаєте, вони можуть говорити що завгодно. Дипломатична школа Громико все-таки навчила їх цього.
Але те, що їх економіка в найгіршому стані за тридцять років, те, що вони не можуть відновлювати свої втрати уже четвертий місяць підряд, те, що їх промисловість не виробляє стільки, скільки треба для війни, ну це якби доконаний факт. І те, що Трамп готовий заради цього тиснути на Китай, аби він тиснув на Росію, це нам вже також з його заяв відомо.
Ну, бачите, є ще таке відчуття, що буде в них і ще гірше, бо наприкінці минулого тижня США е, запропонували санкції проти тіньового флоту країни-агресорки і найбільших російських нафтових компаній. Взагалі, наскільки серйозними є ці обмеження і чи вплинуть вони на бажання Росії воювати?
А... Якщо говорити на чистоту, то, звісно, санкції не всі працювали на всі сто відсотків. Тобто цей тіньовий флот, він якраз і був націлений на те, щоб дуже красиво, філігранно обходити певні санкції і добувати нафту до тих держав, які нібито мають її підтримувати. І хоча Китай плюс Індія складали сімдесят відсотків нафтового ринку Росії, оці тридцять відсотків вони все рівно були дуже багатими, вони все рівно були дуже потрібними. Тому, умовно, проста математика нам каже, що ми вибиваємо зараз під Росії тридцять відсотків всього нафтогазового ринку, який був для неї доступний якраз шляхом обходу санкцій.
Угу.
Але це ще не все. Що найважливіше, от здавалося б, це ухвалила адміністрація Байдена, і значить існує ризик, що адміністрація Трампа може цю політику скасувати. Ну, бо Трамп хоче майже все скасувати, що ухвалив Байден. Але в цьому випадку Трамп абсолютно підтримує цю програму, тому що ключовий лозунг його кампанії, окрім «зробимо Америку знову великою», був бурити, бурити і ще раз бурити. Сама ідея Трампа про те, що Америка зараз відстає від Росії, Китаю, Саудівської Аравії, і Америка має наверстати ось це відставання у вуглеводних паливних ресурсах.
Угу.
Себто більше нафтових скважин, більше видобування скрапленого природного газу і, в принципі, природного газу, більше експорту, більше контрактів, більше грошей. Тобто Трампу невигідно в перспективі не те, що знімати санкції з Росії, йому вигідно ще більше її заганяти під санкції. І давайте згадаємо, що оця його фраза про Китай, про яку я вже казав, що давайте накладемо санкції на Китай, аби Китай тиснув на Росію. Це ж також питання не просто політики, не просто України, це питання також грошей. Допоки Китай торгує з росіянами, Росія продовжує заробляти, а Америка втрачає ці потенційні заробітки.
Угу.
До речі, нещодавно з'ясувалося, що серед іноземних компаній, які платять податки до бюджету Російської Федерації, найбільша частка саме в компанії зі Сполучених Штатів. Видання Newsweek написало про суму в понад мільярд доларів з дві тисячі двадцять третього року. По-перше, чому американський бізнес досі допомагає країні-агресорці? І по-друге, чи справді гроші не пахнуть?
На жаль, не пахнуть. На жаль, фраза відома ще з часів стародавнього Риму, вона досі працює.
А, і чому вони допомагають? Тому що якщо ми подивимось на структуру санкційного режиму США, причому як первинних, тобто прямо проти москалів, і вторинних, тобто проти компаній, які там є прокладками або держав, які їм допомагають, то ми побачимо, що всі ці санкції вводяться проти інших країн. Тобто американці вводили е, фінансові, економічні ресурси обмеження проти всіх, окрім власних компаній. А тому на питання, а чого ж вони з ними працюють, а тому що американські і багато навіть західноєвропейських компаній, їм найлегше обходити санкційний режим, тому що він не розрахований на них.
Угу.
Цей санкційний режим в першу чергу мав бити по самій Росії, по Китаю, по Індії, по а, Центральній Азії, по іншим державам, які допомагають обходити санкції, але не по європейським і американським компаніям.
Угу.
І тому, звісно, так, знаєте, ну це певний цинізм, але він наявний.
Ну, це схема.
Ой, слухайте, дякуємо вам за вичерпні відповіді. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Дякуємо вам ще.